Часом у певних ситуаціях стає дуже страшно, як оцій дівчинці. Вона побачила блискавку за вікном у темній кімнаті. Дівчинка відчуває страх. Звичайно ж, можна побігти в кімнату до мами чи тата і там перечекати грозу. А можна спробувати подолати свій страх, як от зробила дівчинка. Вона ввімкнула світло, і темрява відступила, а спалахи блискавки ніби розчинилися у яскравих променях лампи. А тоді дівчинка взяла свою улюблену м'яку лялечку, міцно обійняла її і лягла в своє ліжечко під теплу ковдру. Її страх минув, вона заспокоїлася. А на ранок дівчинка розповіла мамі, як вона подолала свій страх. І тепер вже вона відчувала радість і гордість за себе. Намалюйте ось такий мішечок і зберіть у нього всі-всі свої страхи-боюсики. Намалюйте їх всередині мішечка. Розкажіть про свої боюсики близьким рідним. Поміркуйте разом з ними про те, для чого може бути корисний цей страх, від чого він захищає, якщо його не забагато. Для того, щоб заспокоїтись та почуватись краще, коли страшно, можна випити води, подихати, уявляючи, що нюхаєш квітку чи дмухаєш на пір'їнку. Можна порахувати вголос або розповісти про свій страх дорослим. Можна погладити свого песика, котика або щось м'яке чи пухнасте. Можна сховатись в обіймах того, кого любиш, і дозволити втішити себе. А ще можна уявити собі якесь безпечне місце, де почуваєшся добре, спокійно і щасливо.